Україна може отримати турецькі ударні дрони, які називаються «Bayraktar AKINCI». Отже, більше є можливість і дозвіл збирати саме ці дрони. Їх ви зараз можете бачити на нашому екрані, саме на території України. Принаймні про це заявив гендиректор компанії-виробника Халюк Байрактар. Питання на стадії обговорення. Bayraktar AKINCI – це перші безпілотні літальні апарати, здатні запускати крилаті ракети повітряного базування. Розмах крил AKINCI – 20 метрів, а довжина більш як 12 метрів. AKINCI може нести ракети класу повітря-повітря і повітря-земля та вражати як наземні, так і повітряні цілі. Тривалість польоту до 24 годин. Безпілотний літальний апарат оснащений автопілотом зі штучним інтелектом та засобами РЕБ. Свій перший політ дрон AKINCI здійснив 6 грудня 2019 року. Через 2 роки він був прийнятий на озброєння Туреччиною, а згодом і запущений в серійне виробництво. В ході випробувань безпілотний літальний апарат вразив ціль на відстані 140 кілометрів, а потім успішно приземлився в пункті вильоту. Відомо, що навесні AKINCI в Туреччині замовила Саудівська Аравія. Втім, кількість поставок засекречена. І просто зараз ми долучаємо до нашого ефіру Ігора Козія. Це військовий експерт Інституту євроатлантичного співробітництва. Пане Ігорю, вітаємо вас.
Юлія, Вікторія, добрий вечір.
Добрий вечір.
Пане Ігоре, а як і де ми можемо використовувати оці байрактари AKINCI і які переваги ми отримаємо на полі бою?
Ну, дивіться, в принципі, створення тактичної авіації, я її так сьогодні називаю, чи авіації підтримки, по великому рахунку, мотопіхотних, стрілецьких військ, це дуже актуальна проблема. Якщо ми візьмемо, наприклад, Чорноморський регіон, то я хотів би сказати, що британці пішли трошки далі. Вони почали встановлювати на таких системах вже безпосередньо робити з них, ну, то, що називалось колись торпедоносці, тобто встановлювати торпеди. Ви можете уявити собі, якщо ми будемо спроможні налагодити випуск таких торпед, що може стати з Чорноморським флотом Російської Федерації в Чорному морі. Оце просто ключовий такий посил. Слід зазначити, що це ці британські фактично торпеди, вони вже опробувані під час навчань НАТО, і вони себе зарекомендували дуже добре. Чи підемо ми таким шляхом? Тому що, в принципі, цей шлях фактично дає можливості сьогодні звести, якщо правильно використовувати їх, Чорноморський флот Російської Федерації на нівець. А це, відповідно, і зменшити пуски балістичних крилатих ракет і пуски інших систем. Що стосується використання їх безпосередньо на суші, да, скажімо, Запоріжжя чи інші речі, однозначно, зрозумійте правильно, я не сторонник безпілотних систем для потужного наступу. Чому? Тому що, ну, по великому рахунку, це дуже велика ціль. Вона літає близько, всі розуміють, що лінія зіткнення от вона, але разом з тим треба задуматись над використанням, ну, наприклад, старих штурмовиків Сполучених Штатів Америки, які фактично у них дуже довго стояли на зберігання, да, А-10А. І ми повинні зрозуміти, що ця літаюча платформа з пілотом, ясно, що вона буде подвергатися певному ризику з точки зору ПВО, але разом з тим вона більш мобільна, більш маневрена. Так, сьогодні треба навантажувати наші, завантажувати, я б сказав би, наші мотострілецькі танкові підрозділи, невеличкі підрозділи, взвод, рота, до батальйону включно невеликими платформами, тому що невелика платформа, фактично вона важкіше її збивати, і вона наносить іноді урон значно більше, тому що може зависати над полем бою дуже довго. Тому використання цих систем, які ви тільки що сказали, я бачу саме на великій відстані. Відстані, які б дозволили нам заходити на територію Російської Федерації, відстані, які б дозволили фактично знищувати певні логістичні хаби, які знаходяться в глибині, відстані, які б дозволили нам фактично воювати з резервами Російської Федерації чи угрупуваннями, які будуть мати певне скупчення. От всі ці речі, вони абсолютно правильно можуть бути використані, якщо ми будемо використовувати байрактари. Але, ще раз кажу, війна – це річ динамічна. І якщо ми з вами будемо зациклюватись на одному чомусь і забудемо про інше, то це не значить, що це дуже простий шлях до перемоги. Да, ми забули старий А-10А, згадуємо про винищувачі постійно для боротьби з ракетами, для боротьби з іншими системами, але ми забуваємо, що нам треба берегти солдата. Солдата, який сьогодні воює в Запоріжжі, в Донецькій області, а його прикрити можна або безпосередньо штурмовиками, це старий зразок, або створити щось нове таке потужне, яке б дозволило фактично їхні безпілотні платформи саджати або знищувати. Ну, наприклад, скажімо, лазерна зброя, да, яка вже дозволяє 50 кіловатна установка стріляти на відстані до 2-3 і більше кілометрів. Можете собі уявити, що це таке.
Ну, повертаючись до цього безпілотника, який може з'явитися в Україні, AKINCI, давайте його порівняємо з тими байрактарами, з якими Україна вже працює і знає, що це таке TB2. Чисто по технічних характеристиках AKINCI значно більший. Яку це перевагу може нам дати, ще крім того, що Байрактар робить скиди, а тут ракети повітряного базування?
Ну, зрозумійте правильно, значно більше — це значить значно потужну зброю він може брати на свій борт. Тобто він може підіймати десь приблизно тонна 200, тонна 300 різного роду ракет, бомб, іншого обладнання, яке необхідно. І це вкрай важливо, коли ти працюєш в оперативній, а іноді стратегічній глибині. Що стосується, кажу, безпосередньо тактичного рівня застосування цієї системи, то, на мій погляд, це, ну, буде не зовсім правильно з точки зору того, що поле бою воно постійно контролюється засобом ПВО. І зберегти такі системи дуже важко. Але їх правильно треба застосовувати саме, знаєте, обхідними маневрами через Білорусь, через інші речі. Але це вже, ну, будемо казати, вміння Генерального штабу, вміння фактично оперативних штабів, оперативно-стратегічних штабів використовувати дані системи.
Дякуємо Ігорю за ваш коментар. Ігор Козій, військовий експерт Інституту євроатлантичного співробітництва, був з нами на прямому зв'язку.